Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Мені тут пташка в дзьобику принесла досить дивний інсайд, але оскільки у нашому шапіто може бути все, що завгодно, і офісний люд має унікальну здібність пробити дно, доведено кейсом НАБУ, я вирішила його оприлюднити, пише Альона Яхно. Отже, злі люди пишуть, що ДБР отримало вказівку активно шукати компромат та реєструвати кримінальні провадження проти колишніх армійських високопосадовців. Називають прізвища Михайла Забродського, Сергія Наєва, Миколи Олещука, Віктора Муженка, Сергія Кривоноса, Валерія Кондратюка. Чому раптом? Тут є дві причини. Перша, офісу не подобається їх незалежність, авторитет та вплив і не тільки в межах України, але й на міжнародному рівні до їхньої думки прислуховуються. До того ж, вони не мають ані звички, ані бажання узгоджувати свою медійну активність будь-з ким, тим більше з офісом президента, до якого здебільшого знаходяться в опозиції. Друга причина – вже готуються до виборів і зачищають поле від будь-яких можливих конкурентів. До речі, ви помітили, як офісні телеграм-смітники почали стрибати на Залужного. Слідчі мають вказівку шукати будь-які можливі і неможливі порушення. Байдуже, що справа буде шита білими нитками, плювати на це. Головне – швидка реакція, реєстрація кримінальних проваджень та гучні заголовки в телеграм-смітниках. Навіть якщо всі ці справи розваляться, не дійшовши до суду, їм забезпечить широкий медійний розголос. Мета – нереальні вироки для генералів. Хоча такий результат залишається дуже бажаним, а дискредитація впливових військових в очах суспільства. Слідчі чудово усвідомлюють абсурдність ситуації, але служба в служба. Ніхто заяву за власним бажанням не написав, і цього інсайду можна було б відмахнутися, мовляв, цього не може бути, бо не може бути. Такі відомі люди, впливові генерали. Але у січні цього року суд відправив під арешт полковника генерала, який підсточував у незалежній обороні Харківщині. І суспільство цього не помітило. На жаль, паралельно з цим генерал Малюк почав перевіряти інформацію щодо своїх генералів. Якщо суд доведе винуватість генерала СБУ Вітюка, відставка, рапорти, погони на стіл і в камеру гратися ніхто не буде. Після підозри генералу Вітюку НАБУ очікує на нову хвилю атаки з боку СБУ. Про це заявив директор НАБУ Семен Кривонос, пише ЦПК. Зараз я отримую сигнали я з вчорашнього вечора, що у співробітників СБУ через підозру їхньому генералу Вітюку вже на руках ухвалили, бо тільки чекають, коли повернуться якісь люди за кордону. А в нас дійсно мій перший заступник за кордоном, прокурор, про якого почали розповсюджувати брудну інформаційну кампанію напередодні, і кілька детективів, і ми очікуємо наступної хвилі, цитує Кривоноса «Українська правда». Директор НАБУ нагадав і про детективів, які більше вже місяця безпідставно перебувають за ґратами. В тих справах СБУ вже продемонструвала, що здатна на фальсифікації. Ми чули, як у справі Шабуніна гучні заяви, які не знайшли підтвердження в офіційних документах, бо головне – це помста тим, хто посмів розслідувати корупцію в оточенні президента. Тому, на жаль, адекватних дій від політичного крила СБУ, яке працює у стилі раннього ФСБ, очікувати не варто. Вони і надалі будуть захищати корумпантів з офісу президента, а також тих, як Вітюк, Шило та Дука. Іота Ірина Федорів пише: СБУ і задання Разбогатевшего Вітюка на Майдані. Дорога служба Божа. Хто і Вітюк, ми знаємо. Принаймні у мене є папка на букву В Вітюка, а його чого в мене є папка Вітюк, це ж нібито не Карпюк. Розказую я усіх дорогих своєму серцю мужчин і женщин папкую, ну, щоб не забути ніколи нічого важливого. Дивіться, що в мене там написано: Служба безпеки України. Вітюк був тим представником СБУ, чию скандальну декларацію усі говорили навіть і не цього року. Вітюка кошмарив архітекторів у контексті 56-55. Це любимий закон голови назви партії «Слуга народу» Олени Шуляк, і це підтвердить всім Анна Кирії. І я Вітка ми знаємо давно. Пишемо, що про нього давно. Це не про помсту, це про справедливість. Вітюк спокійно собі знімав відос, коли на Майдані розстрілювали людей і стояв біля беркутівців. Про це написало слідство інфо. Дивіться, який боєць молодець, вислужливий, услужливий. Зазначену особу допитано в якості свідка, однак корисну інформацію, яку представляла би доказовий характер чи інтерес для слідства, з її показів не отримано. Йдеться у відповіді на запит журналістів. Розслідувачі відео, на яке знімав з боку спецпідрозділу «Беркут», він не надав. Сказав, що в нього вкрали в спортзалі телефон, а відео з інститутської він видалив ще до того. Нікого з тих, хто стріляв, він теж не впізнав. Про це теж пише слідство. Тобто, от такий у нас портрет Вітюка. Це не про помсту, це про справедливість, яка давно відкладена у часу. У цій справі не мовчить і Шабунін, далі мовою оригіналу.
Отже, маємо Сергія Дуку, який є першим заступником начальника департаменту СБУ з захисту державності. Людина, якій Зеленський присвоїв звання бригадного генерала СБУ. Дружина Дуки має частку у бізнесі на окупованій території, який значиться у реєстрах Російської Федерації. Дука має тещу і тестя, які вже під час широкомасштабного вторгнення подорожували в Російську Федерацію, користуючись при цьому російськими паспортами. Сам же Дука з політичного СБУ кинув в СІЗО детектива НАБУ, звинувачуючи того у підготовці до торгівлі з Росією, при цьому не маючи жодних твердих доказів. Проте бізнесу батьків власної дружини, зареєстрованого за законами Російської Федерації, Дука чомусь зовсім не помітив. Ну справді, це ж свої, це бізнес своїх, родини. Тим більше з такими-то подарунками дружині у минулому році. Ну, яка собі 100-метрова квартира в Одесі і недешевеньке авто. Своїм, як то кажуть, все. А ворогам президента тотальне беззаконня. Маємо те, що маємо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.